Вітаю, друзі, на нашому каналі Mincu Lincu. І сьогодні я хотів вам показати, що ми купили в магазині. Я зараз вам покажу, що ми купили. Ми купили ось таку ковбаску. Будемо пробувати. Якась дуже хороша ковбаска, салямі. Зараз будемо. Купили такий йогурт грецький. Хустечки, бо в мене вже насморк з'явився. Купили ось такі ноги качки. Будемо зараз їх запікати на обід з салатом. І такі от кукурудзяні платки на сніданок. Всього за 5 злотих. І сочок такий яблучний. І ось такий цукор темний. Дуже хороший цукор. Ось. Так що ось такі наші закупи. А ви, будь ласка, не забувайте переходити на наш канал та підписуватись на нього і ставити лайк, залишати коментар, коментувати нашу кулінарію, як вам наші відео, наші рецепти домашнього приготування. Звісно, ми не професіонали, але готуємо, вчимося щось нового. Хочу прочитати складник цієї ковбаси. Сушена ковбаса. 90% м'яса. Представляєте, в такому салямі? І тут є лактоза. Ну, в принципі, не добре лактозу вживати, але ну що зробити, ковбаса буде з лактозою. А кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк і підписуємося на канал.